Sora нарешті тут. Це зайняло близько 11 місяців, але OpenAI нарешті випустила принаймні турбоверсію Sora, з якою ви можете погратися вже сьогодні. Ось кілька прикладів з їхнього сайту. Отже, у нас є цей хлопець на цій дошці для веслування зі своїм собакою. Так, виглядає досить добре, але досить просто. У нас є кадр джунглів, а потім він фокусується на цьому птасі, і так, це дійсно динамічний кадр. У нас є кадр світла, що виходить з-за спини цього хлопця, який створює цю, я не знаю, стилізовану естетику, яка виглядає досить добре, а потім у нас є кадр хлопця, схожого на печерну людину, який гуляє лісом. Я б сказав, що фізика циклу ходьби не дуже, але, чесно кажучи, камера зробила досить гарну роботу. Рух дуже динамічний, тому дуже цікава генерація від Sora. Отже, користуватися Sora неймовірно просто. Все, що вам потрібно зробити, це зайти на вебсайт Sora. Ви можете перейти внизу і ввести запит. Як і всі інші генератори відео зі штучним інтелектом, я не рекомендую просто вводити запит, я рекомендую зайти і завантажити зображення, а потім згенерувати відео з цього зображення. Отже, щоб завантажити зображення, просто натисніть на іконку з плюсом. Перейдіть до завантаження зображення або відео і просто виберіть ваше зображення. Я буду зробіть крупним планом каву, яку наливають у горнятко. Отже, зараз ми зробимо невеличку підказку. Скажімо, каву наливають у каву. Чашка. Легке тремтіння камери. Повільне зменшення масштабу. І у вас є можливість зайти сюди і вибрати співвідношення сторін. У вас буде 16 на 9 для більшості випадків використання. Ви можете змінити роздільну здатність аж до 1080p, що досить чудово. У вас також є можливість створювати відеокліпи тривалістю до 20 секунд, що досить приголомшливо. А потім ви можете вибрати кількість варіацій. Для цього ми просто підемо далі і зробимо 2, а потім натиснемо «Створити відео». Отже, поки ми чекаємо, коли це покоління буде рендерити, я просто хочу повідомити вам, що ми створили абсолютно безкоштовний посібник з відеопідказок для Sora. Ви знайдете посилання під цим відео, щоб завантажити його, і він містить додаткову інформацію та деякі ідеї про те, як ви можете генерувати кращі підказки всередині цього інструменту гаразд, і приблизно через 60 секунд ми згенерували нашу сцену ось тут. Давайте подивимось, у нас є кава, яку наливають у кавову чашку, і якимось чином вона просто зникає, а потім кава наливається. Яка виглядає нормально, особливо якщо використовувати останню частину цього відеокліпу. Проблема в тому, що освітлення повністю змінилося, що не дуже добре, і загалом воно збільшується, а не зменшується, тому воно не зовсім відповідає моїм підказкам. І ось у нас тут друга генерація.
І ви можете побачити, що це буквально змінило всю сцену: освітлення інше, чашка інша, графин, з якого наливають каву, інший. Так що це одна з речей, яку ви побачите всередині Sora, оскільки вона інтелектуально створює 3D-сцену, іноді вона просто вирішує: "Ні, я не хочу використовувати зображення, яке ви ввели, я хочу створити щось зовсім інше", і це трапляється досить часто. Слід також зазначити, що Sora коштує $200 на місяць, що робить її не дуже доступним варіантом для незалежного художника, але якщо ви працюєте в студійному середовищі, $200 на місяць – це, мабуть, не так вже й погано. Отже, в цілому, я б сказав, що реалізм, який можна отримати за допомогою Sora, дійсно неймовірний, але вам доведеться зробити кілька генерацій, щоб досягти цього. Це не просто завантажити зображення і отримати саме ту генерацію, яку ви шукаєте. Ймовірно, вам знадобиться від 4 до 10 рендерингів, щоб отримати щось подібне до того, що ви шукаєте, і модель неймовірно розумна, але іноді це йде їй на шкоду, тому що мені дуже подобається її здатність створювати дійсно реалістичну фізичну динаміку, наприклад, якщо ви робите симуляцію води або чиєїсь ходи, це, як правило, дуже добре працює. Проблема в тому, що він також розуміє динаміку сцени, і тому, якщо ви починаєте з одного зображення в одній сцені з певною композицією, іноді він просто танцюватиме навколо і робитиме інші кадри, які не мають нічого спільного з вхідним зображенням, яке ви завантажено. Отже, іноді ви можете зіткнутися з деякими проблемами там. І найбільша причина, чому ви, ймовірно, не захочете використовувати Sora, полягає в тому, що фільтри вмісту, як правило, надто суворі. Так, минулого тижня я працював над проектом фільму зі штучним інтелектом, який був у стилі анімації. У ньому просто використовувався персонаж єнота, і багато разів, коли я працював над цим проектом, це була проста дитяча історія про єнота, він блокував генерацію. Отже, очевидно, що фільтри вмісту є дуже суворими, трохи надто суворими, і роблять його дуже складним, коли ви працюєте над кінопроект. Однак, зважаючи на це, я рекомендую перевірити інструмент, особливо якщо у вас є 20-місячний тарифний план чату GPT, тому що ви отримуєте 50 генерацій на місяць, використовуючи Sora. Тож ви можете просто заскочити туди і подивитися, на що здатен інструмент. Я також маю зазначити, що минулого тижня я створив навчальний посібник, де ми розглядаємо всі різноманітні функції всередині Sora, такі як інструмент реміксу та інструмент перезапису, що дозволяє вам насправді дуже корисні в кінопроектах. І щоб не бути випередженими, команда Google також випустила власну версію відеогенератора зі штучним інтелектом минулого тижня під назвою veo 2. І вони також анонсували новий генератор зображень під назвою Imagen 3. Обидва ці інструменти справді потужні, і в багатьох випадках люди кажуть, що veo 2 насправді створює краще відео, ніж Sora. Тож давайте подивимося на інструмент. Отже, ми маємо кінематографічний кадр кульки зі спагеті, що обертається.
Це досить круто. Мені подобаються фрикадельки місяці. Це дуже гарний штрих. У нас також є великий план хлопця, який дивиться в дзеркало, і це виглядає так, ніби його обличчя в стилі аніме, тоді як його справжнє обличчя реалістичне, і це робить досить хорошу роботу. Ви можете бачити, що є багато фізичної динаміки. Він розуміє об'єкти, які приховані за іншими об'єктами, тому дуже добре розуміє постійність об'єктів. У нас є цей кадр млинців, покритих беконом, а потім ми переходимо до каву наливають, так що це виглядає як, я не знаю, як реклама Деніс кінця 90-х. Непогана робота. А тут у нас є кадр дослідника, який підходить до мікроскопа, і, чесно кажучи, це досить непогана робота. Тепер, щоб створити відео у VEO, є два різних варіанти. Перший: ви можете ввести текст і згенерувати відео, що досить круто. У вас також є можливість перетворити зображення на відео з одним застереженням. Насправді ви не можете завантажувати власні зображення, що робить це неймовірно складним завданням, якщо ви працюєте над реальним кінопроектом. Але дозвольте мені показати вам, як ним користуватися, тому що він фактично використовує Imagen 3 для створення зображень, а потім він бере ці зображення і анімацію. Отже, давайте створимо, скажімо, бариста, який працює в кав'ярні. І класна річ у тому, що ви можете зайти і, звісно, ви можете ввести свої власні підказки, якщо хочете. Отже, я просто зроблю 35-міліметрову плівку. Це все, що я збираюся ввести зараз. Звичайно, якщо ви насправді працюєте над кінопроектом, ви, ймовірно, захочете заглибитися у деталі. Тож, коли ви будете готові, ми можемо натиснути кнопку «Створити». Знято гаразд, отже, ось наша генерація зображення, і вона зробила дійсно хорошу роботу. Я б сказав, що на перший погляд я б не помітив нічого дивного, особливо тому, що тут є відповідна кількість пальців, і такі деталі, як защіпки на фартусі, виглядають реалістично. Вони не виглядають дивними в жодному разі. Звичайно, якщо ми дійсно почнемо аналізувати сцену, ми можемо знайти кілька речей, які не відповідають дійсності. Наприклад, текст на задньому плані. Він не зовсім правильний, він не зовсім вирівняний, але здебільшого я вважаю, що вона справді добре попрацювала. І щоб порівняти цю генерацію зображень з Midjourney, я ввів ту саму підказку в Midjourney, і вона видала мені ось це, дуже схоже на гіперкінематографічне. Я не шукав витоків світла чи чогось подібного, вона видала мені ось це зображення, ось це зображення. Знову ж таки, я не просив чорно-біле зображення, але вона видала його мені. Тут знову занадто багато світла просочується, а це знову чорно-біле і зовсім не те, що ми шукаємо. Тому я б сказав, що з точки зору строгої оперативності Imagen 3 зробила набагато кращу роботу. Отже, коли ви будете готові додати рух, ви можете натиснути на іконку руху тут, і тепер ми можемо ввести рух, який ми шукаємо. Отже, приблизно через 3 хвилини у VEO ми маємо наші відео, які були згенеровані. Давайте подивимось. Отже, у нас є номер 1 тут.
І так, виглядає добре, як він тримає ложку. Він крутить її дуже чітко. Це виглядало б добре, якби ви просто використали частину, де він крутить ложку в чашці. Це стає дійсно хитким наприкінці. У нас тут є генерація номер 2, і ви можете бачити, що це просто вирізана зовсім інша сцена, де він просто тримає гарячу каву над шайбою для еспресо. Як ви це називаєте? Тампер. Він просто тримає її там, кава не подається. Тож він поняття не має, як готувати каву. Тож це не найкраще. Ви бачите, що у нас є цей кадр, і що в ньому дивовижного, очевидно, фізика того, як він торкається пристроїв і робить свою справу, виглядає дивно. Що дивно, так це те, що він знятий фактично на другу камеру, праворуч, так ніби він робить багатокамерну зйомку безпосередньо за допомогою штучного інтелекту. Тож дуже розумне, але не найкраще. І нарешті у нас є цей кадр, і я думаю, що це справді найкращий найкращий результат. Очевидно, що він переходить до випадкового кадру в кінці, який не є тим, що ми шукаємо, хоча він може бути з тієї самої сцени. Але ця частина сцени виглядає дійсно дивовижно, і я повинен зазначити, що ви дійсно можете бачити тіні на фартусі і те, як інший персонаж підходить і як він дивиться вгору. Це відчувається як дуже природна людська взаємодія. Є невеликі деталі, які виглядають трохи дивно, особливо фізична динаміка, наприклад, куди йде ложка. Тож вам потрібно буде вирізати це всередині програми для редагування відео, якщо ви збираєтеся використовувати це у кінопроекті. Але, чесно кажучи, це справді добре спрацювало зараз. Тут є поки що невідомо, коли veo 2 стане загальнодоступним, але команда Curious Refuge співпрацює з Google, щоб надати ексклюзивний доступ студентам та підписникам Curious Refuge. Тож не забудьте підписатися на нашу розсилку на Curious Refuge. Спокійно, просто натисніть синю кнопку у верхньому правому куті, і ви зможете підписатися на нашу розсилку. Ми дамо вам знати, коли відкриються приватні місця і як ви зможете отримати ексклюзивний доступ. І я також маю зазначити, що я створив точно такий самий кадр всередині Сори, і це створило ось цей кадр, так що я не дуже розумію, що відбувається. Він тримає каву дуже дивним чином, а потім він як фокусник. У нього з пальців тече молоко, що по-своєму жахливо. Так що я не дуже розумію, що там відбувається, і це також створило ось цей кадр. Мені не подобається колірна гамма, і він просто здатний активувати молоко, що тече з його пальця. Це, мабуть, досить відстійна суперсила. Але якщо він може, ви працюєте бариста, і було б круто просто мати можливість вливати молоко в каву.